Що вони тут розходились не на жарт. Ну, вони знають, що роблять. Фух, так, щось не видно нікого, то вони весь час на дворі, а тут нема чогось. І автобус без водія. Чекаємо. Щось небо закондубасилось. Мабуть, буде дощ. Мати півня зарубала. Мабуть, буде борщ. Інтернетники вже збираються. Всім попроводили інтернет, кому мали. І все позмотували, драбини свої позбирали. І їдуть. Ну, кожного своя робота. А у нас своя. У нас своя робота. По графіку, по інструкції. От так. Варимо, палимо, варимо. Учора я вийшов вечором в назначене місце, в назначений час, а його немає на місці місяця. Зорі є, а його нема.
Потім він, правда, з'явився аж за цим горіхом, зовсім в іншому місці. Десь, мабуть, загуляв. Всім доброго ранку. Ми з України. Що у мене сьогодні за, за день? У мене. Це не лише у мене. Не тільки у мене, у всіх такий день. А день. А день четвер. Що я подумав? Ну, це не залежить від дня. Просто я вже кілька днів не був у нашого пана Миколи. Тоді ото як був, його не було. І піду я зараз його, поки ще не пече, сонце не припікає. Сходим, я його провідаю. Узнаю, що там. Може вони вже. Може вони вже соняшник змолотили, а я нічого не знаю. Да, соняшник вже пере, пересох. Я вчора дивився один ролик Дмитра Богача. То вже, каже, пересох. Уже пересох. Вінницька область. Так, ладно, <clears throat> йдемо до пана Миколи. Вон та пропажа. Щось стоїть посеред неба. Тільки що було знов зозулі голос чути в лісі. Вон там вже замовк. Вдавився чи що? Подавився. Завивав тільки що. Так, ладно, сходимо ми до нашого механізатора пана Миколи. Скоро будемо ці букети вести. Ну, ще цвітуть. А в парку тиша. Ні один листочок не колихнеться. А? На день буде. На день буде жарко. Я думаю, що то таке поїхало, то з магазина машина повезла якісь блоки комусь.
Так, що ми робимо? А ми робимо, йдемо до пана Миколи. Що це вже знову щось у тапочок залізло й коле в ногу. Так, у мене, по-моєму, якісь негаразди із, із стартером на Фордікові. Треба буде його на камеру завести, та й може хто підкаже, знімати стартера чи не знімати. Заводиться, потім уже ключ пустив, а він ще вроді би якби не втягуючи ще не виходить. А потім виходить, в общем, з запізненням воно виходить. Це вже з втягуючим щось чи що. Що це його зняти? Поки нічого там не розірвало, чи, чи не знімати, не знаю. Да ладно з тим стартером. Я проконсультуюся, у нас тут є хороший електрик автомобільний. Він скаже, що робити. Та я і так знаю, що треба знімати. А я дуже не хочу. Але прийдеться. Усадьба. Залишилося від усадьби тільки вивіска. Фух. Поки вийшов, то й ухляв. Щось тут слідив стільки. А це дядя Вітя, мабуть, розвертався. Приїжджав додому і тут розвертався, бо це вроді камазовські сліди. Так, є хто чи нема? Дурне питання задав. Звісно, є. О, сидить у клітці. Вийшов. Чого вони не забирають, не вбирають соняшник? Не знаю. О, а тут закрито, да? А тут закрито, там нема нікого. Ну, та й... Та й де ж той пан Микола наш? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. КамАЗ на місці бачу. Газонів не видно. Поховані. Заховані. Нема. Пана Миколи нема. Тільки собаки лежать.
Що це, попробувати набрати його чи що? Зателефонував я до Колі. А мені молода красива каже, відсутній зв'язок. Якщо вона так сказала, значить Коля дома, бо в нього там, в нього там зв'язок не доходить, де він мешкає. Підемо спитаємо Роми, що це таке, що нікого нема. В них що вже? Жнива кончились, що? І Рома нічого не знає. Ну, що нам тут робити? Та нема тут що робити. Ні. Нікого нема, нічого не робиться. Значить, ти додому. Так, а я знаю, що буду робити. Я зараз вивезу той, хоч там і не, не повний кузов. Повиво... Зараз ще подозбираю, повивозю ті, ту херню. Щось там буркає. А, це та машина, що везла камінюки якісь. Вже розгружає, розвантажує блоки. Ну, в них своя робота, у нас своя. А я рано і не бачив, аж тепер побачив, а що це вони тут нав'язали стільки півбухти сюди. І щось через дорогу там прямо, як на якусь електростанцію. Хрен їх знає. <coughs> Щось стільки там начіпляли цих дротів. Мабуть, щось далі будуть вести, чи що? Ладно, то, то їхня справа. О! О! Дядя Вітя погнався. З якимось зерном поїхав. Фу! Колодки воняють. Він мене й не замітив. Щось у нього так, як фередо чи колодки воняють.
Мабуть, колодки. Таку мушню, мушкару таку порозводив на кузові. Прямо мільйони їх. Значить, нема мені що зараз такого робити. Їду я на гору, пошляємося по викинемо ті яблука, поїздимо, подивимося по, по, по цьому. Може, щось знайдемо. Коротше, їдемо на гору. Чую, там комбайн десь гуде. Не сидиться мені вдома. Флора, фауна. Наші лебеді, лебеді. То я на них весь час з подвір'я дивлюся. А тут вони. А чого вони не білі? Це молодь чи що? Потім перефарбуються. Да. Там один сидить. Ладно, їдемо на гору, на гура.
Скільки там? Соток двадцять, да? Ну, це той комбайн, що біля нас постійно по дорозі проїжджає. Посидимо, подивимося, куди він зараз поїде. Там ще хтось чекає його. Якась машина стоїть. Кудись, кудись поїде, а куди поїде, не знаю. Ну, нам спішити нікуди. Вона поспостерігаємо за ним. Куди на кабаки? А то, що в нас на полі, то кукурудза там, да? Да, то кукурудза. А наш соняшник уже чорний. Чорний, чорний. Він уже пересох. Да.
Ну і куди ти заткуєш? <laughs> Тормозив то нема. Склався. Зараз подивимося, куди він далі поїде. Мабуть, мабуть, до цього, що він чекає. А може, а може туди? Не знаю. Зараз побачимо. Він вже вигрузив. Кудись їде, якщо не зачіпи сракою їх, не зачіпи. А, там он ще один чекає. Мабуть, він кудись інакше поїхав. Куди, не знаю, зараз побачимо. Вітер дує довбаний.
Мабуть, він вон туди їде. Ще на соток десять. Ладно, а ми їдемо он туди. Трактор поїхав по низові, а ми їдемо по верхові. Десь кудись далі їде. Ну як куди? Городи молотити. Ми його зараз дому побачимо, там соняшник є в тій стороні. Кожен заробляє як може. А соняшник в нашому регіоні, мені здається, вже пересихає. Пересихає. Вон там за тою кукурудзою там теж є соняшник. Так, ладно, їхати додому. Ні хрена тут нема цікавого.
Їдемо. Тільки що пробував ще раз набрати Колю, а вона мені каже, що відсутній зв'язок. Ну, відсутній та й відсутній. Значить, сьогодні, так, по-моєму, сьогодні ще якесь там свято. Коля святкує, он той комбайн, що ми бачили. Он там, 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 там. Якщо не будуть спати люди, то там і моя робота сьогодні до вечора. Ще з тої сторони. Хоча. Так, ну що ж. Свято то й свято. Будемо святкувати. А вам всім добра, миру і крепкого здоров'я. Здоров'я, здоров'я і здоров'я. Всім пока.